Ми бачили, як на початку нашої ери бастарни та сусідні з ними племена, включно зі слав'янами, створили в Подніпров'ю квітучу зарубінецьку культуру, яка всередині першого століття була розгромлена нашестям сарматів з племені спалів або сполинів, як називали їх слов'яни. Століття по тому, близько 170 року нашої ери, в Подніпров'ї з'явилися нові завойовники – германське плем'я готів та їхні союзники. Готи спочатку жили в теперішній південній Швеції. За короля Беріга вони всім племінем сіли на кораблі, перетнули Балтійське море та висадилися на землях польського Помор'я. Там жили тоді теж германські племена ругіїв та вандалів, але готи перемогли і тих, і інших, і підкорили їх своїй владі. Готські перекази говорять, що років через 150 після Беріга за короля Фелімера готський народ так розмножився, що Фелімер вирішив пошукати йому нові землі. Фелімер вирішив піти на південь і завоювати широку й плодючу країну Ойум. Так готи тоді називали територію теперішньої України. На шляху готам зустрілася ріка. Швидше за все, це сучасна Прип'ять. Філімер звелів побудувати міст через ріку і по ньому перевів половину всього готського народу – чоловіків воїнів та їхні сім'ї. Але тут міст рухнув, відрізавши військо Філімера від батьківщини. Готи Фелімера, однак, не розгубилися, відважно пішли вперед, розбили таких страшних для слав'ян спалів та із боями дійшли аж до Чорного моря, створивши грандіозну готську державу. Ще через кілька десятиліть виявилось, що грізна Римська імперія ослабла. Імператори там змінювались кожні кілька років, і грізні римські легіони зайнялись головним чином війнами між собою. Готи не могли не скористатись такою чудовою нагодою. Вони почали грабувати багаті римські володіння. Проти них виступив імператор Децій, але кінчилось для нього це дуже погано. Під час битви, що сталася 1 липня 251 року в нинішній Болгарії, готи зуміли хитрістю заманити римські легіони в болото, там оточити римлян, що загрузли, і повністю їх знищити. Сам Децій був скинутий конем і потонув у болоті. І, мабуть, його труп досі лежить десь в торфі поблизу болгарського міста Розгард.
Після цієї перемоги готи протягом 20 років не давали спокою східним провінціям Риму. Нападали із суходолу, із моря. На 500 кораблях напали на Грецію, спалили Афіни та Спарту і лише з великими труднощами були переможені імператором Клавдієм II, який отримав за це почесне прізвисько Готський. Ми не знаємо, чи брали участь у цих подіях і слов'янські воїни, але дуже правдоподібно, що якісь слов'яни таки були під проводом готів. В проміжках між грабіжницькими набігами готи активно торгували із римськими купцями, які купували насамперед хліб. Римські купці піднімалися Дніпром на торгових кораблях, які називалися грецьким словом «карабіон», тобто краб, і везли вони із собою багато дивовижних речей: скляні посудини, вино і оливкову олію в амфорах. Ці кораблі, невеликі за римськими мірками, вражали уяву простодушних слов'ян та інших мешканців Подніпров'я, які знали лише видовбані з колод човни. З того часу слово «корабель» увійшло до слов'янських мов. Тож не дивно, що за часів готів у Наддніпрянщині стали жити так багато і витончено, як ніколи ще не жили до того. Археологи кажуть, що на території, зайнятій готами, виникла черняхівська археологічна культура. Черняхівці, як самі готи, так і підвладне їм населення, навчилися виготовляти на гончарному колі майстерно зроблений посуд, який обпалювали у величезних горнах. Столи знатних готів прикрашали і римські скляні посудини, які були предметом дорогим, але не рідкісним. Від готів залишилась велика кількість прикрас та майстерно зроблених бронзових застібок для плащів – фібул. У гаманцях готів у великій кількості дзвеніли римські монети. Всього на території готської держави знайшли понад 1000 монетних скарбів. Жили готи та інші черняхівці у землянках та надземних будинках, зроблених на кшталт відомих нам усіх мазанок, як називаються вчені будинках каркасно-стовпової конструкції. Тоді вперше в Наддніпрянщині з'явилися гончарні кола та важкий плуг із відвалом, здатний не просто розпушувати, а й перевертати землю. Одне й друге готи запозичили у римлян.
Зрозуміло, все це не могло не вплинути на слов'ян, які також опинилися під владою готів. Завдяки готам слов'яни сильно розширили своє уявлення про світ, як показує нам мова. Досить сказати, що у готів слов'яни запозичили, наприклад, слова «верблюд» та «осел». Очевидно, вони познайомилися з цими тваринами під час походів готів на Рим. Та й слов'янська назва столиці світу, котру самі римляни називали Рома, походить від готської вимови Ріма. Завдяки готам дізналися слов'яни і про існування християнства, що у римлян та греків існують церкви, попи, а в попів є таємничі буки, тобто книжки. Навіть пекти звичайний нам дріжджовий хліб замість колишніх прісних коржиків слов'яни навчилися у готів. Саме слово «хліб» походить від готського слова «хлайфс». З готської мови дісталися нам слова, пов'язані з військовою справою: меч, шолом, полк, труба. У самих слов'ян в той час із військовою справою було не найкраще. Слов'янські воїни йшли в бій напівголі, з дротиками, і боротися воліли, раптово наскакуючи із засідки. Нарешті знайомство із грошима, торгівлею та лихварством призвело до того, що слов'яни запозичили у готів такі слова, як купити, купець і нарешті лихва, тобто відсоток із боргу. Слов'яни на той час вже сильно збільшилися в числі, і готський історик Йордан каже, що вони ділилися на три частини. На Віслі жили венети, далі на схід, власне, слов'яни, яких він називає склавини, і замість міст у них ліси та болота, а по Дніпру жили анти, найсильніше з усіх слов'янських племен. Готи, в свою чергу, теж розпалися на лісових та степових, котрі стали називатися візіготами та остроготами, а інакше вестготами та остготами, тобто східними та західними готами. Остготами правили королі з давньої династії Амалів, а вестготами з династії Балтів. Війна слов'ян з остготами в IV столітті нашої ери є першою відомою подією слов'янської історії, завдяки тому, що про неї згадує все той же історик Йордан. Ці події пов'язані з ім'ям великого остготського короля-завойовника Германаріха. Його порівнювали із Олександром Македонським. Як запевняє Йордан, він підкорив фінські племена, що жили у сучасній Росії по річці Ока та Волга.
Міря, Мордву та Міщеру, а на півночі він вийшов до Балтійського моря та підкорив естів, жителів нинішньої Латвії та Естонії. Вступив Германаріх і у війну зі слов'янами-венедами. Венеди, каже Йордан, були тоді поганими воїнами. Не те, що тепер, додає стародавній історик, коли вони всюди лютують по гріхам нашим. Але були дуже численні, і перемога над ними далася Германаріху нелегко. Можливо, що столиця Германаріха, яка в готських піснях зветься Данпарстарт, уявляєте, як таке слово заспівати, це Дніпровське місто, і воно знаходилось у селі Башмачка біля нинішнього міста Дніпро. Археологи розкопали там добре укріплене городище зі стінами, які були складені з каменю і забиті всередині землею, а ззовні обкладені деревом. Усередині Башмацького городища височила висока чотирикутна будова, можливо, королівський палац, а поруч у великому кургані був похований якийсь знатний вождь. Отже, до 370 року нашої ери на території України процвітала грандіозна готська держава, в якій римські місіонери успішно проповідували християнство. І просвітитель готів, єпископ Вульфіла, вже вигадав готський алфавіт і переклав Біблію готською мовою. Здавалося, сама історія судила, щоб на Дніпрі виникла германська держава, в якій слов'янські та балтські племена поступово злилися б із готами та перейняли їхню мову. І ми тепер жили б в країні під назвою Готія або Ойюм, і в наших підручниках було б написано, що, мовляв, були в давнину на нашій готській землі якісь племена венедів, склавенів і антів, але ми не знаємо навіть, якою мовою вони говорили. Але людина припускає, а Бог має. У 371 році на обрії з'явилася страшна загроза – кочові орди гунів. Вони вторглися в причорноморські степи з-за Дону, руйнуючи і випалюючи все на своєму шляху. Германаріх був тоді вже дуже старий. Казали, ніби йому було аж 110 років. Колишній завойовник незліченних племен був старий і страждав від рани. Справа в тому, що за кілька років до того він велів розірвати кіньми за зраду чоловікові якусь жінку, а її брати намагалися його вбити і вдарили його мечем у бік. Правильно кажуть, що найбільше лихо для людини – не померти вчасно. Германаріх зрозумів, що не в силах протистояти тій напасті, і в тузі та розпачі наклав на себе руки.
Гуни, як вихор, зміли процвітаючі селища черняхівської культури, змусили багато племен піти з насиджених місць. Одні тікали від завойовників, а інші гуни насильно заволікли в походи на захід. Так було започатковано процес, відомий як Велике переселення народів. Але це вже наступна сторінка історії.